Тарас Григорович Шевченко, "Мені тринадцяти минало". Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе Бога. Уже прикликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приємно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягнятеця веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почерніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.